Ви думаєте
Ні, ні, я не думаю про паузу.
А я буду писати листи до багатьох країн. І я думаю, що ви тільки починаєте розуміти процес. Ми мали справу з Японією. Я не впевнений, чи укладемо ми угоду. Сумніваюся, що з Японією. Вони дуже жорсткі. Ви маєте зрозуміти, вони дуже розбещені. Я люблю Японію. Я, я справді також подобається новий прем'єр-міністр. Абе був одним з моїх найближчих друзів, як ви знаєте. Новий прем'єр-міністр є, є чудовим, він дуже сильний хлопець. Але вони та інші настільки зіпсовані від того, що обкрадали нас протягом тридцяти-сорока років, що їм дійсно важко укласти угоду. Ви знаєте, це дуже важко. Наприклад, з Японією вони не беруть рис, і все ж вони відчайдушно потребують рису. Ви це знаєте. Але вони не беруть рис. Е, вони не беруть інші продукти, які в нас є. Але подумайте, їм так потрібен рис, але вони не беруть рис. Я маю на увазі, це було легке питання. Бо автомобілі, як ви знаєте, вони експортують мільйони. Ми не дали їм жодної машини за десять років. Вони не візьмуть жодного автомобіля, але продаватимуть мільйони. Тож ми їм кажемо, вибачте, ви так не можете. І у нас чудові стосунки, велика взаємозалежність і справді великий, ну, в певному сенсі партнерство. Але у сфері торгівлі вони були дуже несправедливими, і ті дні минули. Тож те, що я збираюсь зробити, я напишу їм листа, скажу, дуже дякуємо вам, і те, ми знаємо, що ви не можете робити такі речі, які нам потрібні. І тому ви заплатите тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків, або яким би числом ми не визначились, тому що у нас також дуже велика торгівельна дефіцит з Японією, як ви знаєте. І це дуже несправедливо для американців. Тож так, я думаю, що ми зможемо укласти угоду з Індією, можливо, і це буде інша угода. Це буде угода, де ми зможемо увійти і конкурувати. Зараз Індія нікого не приймає. Я думаю, Індія це зробить. І якщо так, то у нас буде угода з меншими, значно меншими тарифами. Дякую, що сказали мені, до речі. Велике дякую всім, дякую. Я даю Трампу дуже високі оцінки. До побачення всім.